Полювання – хобі справжніх чоловіків. Для того, щоб бути мисливцем, потрібно вирізнятися не лише хорошою фізичною підготовкою, а й розумом, кмітливістю, витривалістю, терплячістю. Жага до пригод і постійний пошук труднощів – ось риси справжнього мисливця. Саме ці якості штовхають людей з рушницями в страшну зимову негоду на лісові дороги. Транспорт не витримує протистояння із заметіллю. Проте оскаженілий крижаний вітер та снігова завірюха, що перетворили лісові дороги у непрохідну засніжену пустелю з кучугурами та заметами, не стають нам на перешкоді.
Оце в таких складних екстремальних умовах а мисливці е, їдуть на полювання і не можуть туди добратися. Е, такої зими вже в цих краях не бачили, певно, пару десятків, десятків років. Замело практично все. Ви бачите, що елітна німецька техніка не, не витримує наших зим, не витримує нашої погоди. Е, наш товариш тут застряв, будемо його е, намагатися звідси видірнуть. І далі, дасть Бог, ми ще все-таки зможемо піти знов е, на полювання. Е, ну, часу багато немає, треба допомагати. Бачите, міте, бачите, наскільки, наскільки е, буквально за два дня сугроби стали практично в деяких місцях і по пояс, і вище. Е, але ж духом не падаємо, готуємося до полювання.
За деякий час ми на номерах, полювання розпочалося.
Хочеться сказати ще два слова про те, де сьогодні потрібно шукати звірі. Як кажуть уже справжні опитні мисливці, які єгеря, що в таку погоду, в сніжну погоду, тим більше мало що йде сніг, ще й вітер. Це в лісі його менше, а так вийти десь на відкрите місце, то вітрюган такий, що здуває з ніг. Тому весь звір шукає місця низини, шукає низини, де тихіше, де спокійніше і, в принципі, мало рухається, тому що взагалі по такому снігу важко рухатись. Скільки ми їздили, шукали переходи, переходів дуже мало. Тобто звір десь лежить в низинах. І нам приходиться звідти його виганяти. Ну, Хочеться особливо сказати і подякувати тим загонщикам, які от по такому снігу все-таки важко дуже пересуватися, виганяють нам того звіря, і ми маємо можливість полювати. Це насправді нелегка робота, але ж без цього не обходиться отака, отакий вид загонної охоти. От уже чути, чути, як гавкають собаки. Тобто, видно, зачепили кабана, кабана, і, ну, не знаю, піде він сюди чи не піде, але загонка йде. Собакам теж нелегко в такому снігу. Ну, як і, і кабану, в принципі, нелегко. Кабан рухається не швидко по такому снігу. Хоча, якщо його нормально налякати, то біжить він непогано і робить величезні стрибки. Ну, козі поки що це не загрожує. Коза рухається дуже швидко. А кабан, як правило, як він виходить з низини, то йти йому важко і собаки його наздоганяють.
Що, Валентин, що стріляв?
Ну, Вітя, ну бачиш, ну, вийшла кізочка, остання загонка. Вийшла, але вийшла з самого верху, бачиш оцей горбик, з самого верху показалась, пішла, пішла, я її привів. Ну, вже, може, і не було смисла стріляти, але вже якби остання загоночка, хотілося взяти кізочку.
А я нічого не бачив. Отам за горбиком е, стояв, не чути взагалі ні вистріла, ні як коза біжить, нічого. Собака гнав її чи ні?
Собака шов теж, собака шов взагалі за горочкою, чого я почув, бо ну, вже останній постріл на сьогодні. Закінчуємо наше полювання, трофеї є, всі задоволені. Без приключень у нас не обійшлось. Ну, в общем,
Так, але е, я на своїй пам'яті, ми тут е, полюємо вже е, десять років, не пригадую такої погоди, щоб так мело, е, така заметіль, е, нас ще чекає найважче, це виїхати звідси. Пробиватися будемо тракторами, е, значить, які у нас на підстраховці за двадцять кілометрів звідси Джон Діри. Якщо не проб'ємося, е, значить, е, гуртом, п'ятьма е, машинами, чи скільки нас там їде, то дуже важко буде, доведеться ночувати ще одну ніч на базі.
ну, я з тобою погоджуюсь, але знаєш, що мучить? Може, і влада вже помінялась в цій країні, а ми про, про це ж не знаємо, ми взагалі нічого не знаємо.
Ми абсолютно не поінформовані, так.
Але я скажу, в нашому колективі ми вже їздимо достатньо часто, в будь-яких умовах, в лісі мисливці ніколи не пропадуть. У нас є сало, є дрова, є піч, свічки є, то якось ми виживемо.
Свічки!
Мисливці змогли продовжити полювання, та погода встала на заваді телевізійним зйомкам. Камера увімкнулась вже на шляху до бази.
Тут, як і в перший день, нас знову зустріла сім'я кабанів. Ми винесли хліба, щоб їх пригостити.
На, моя умниця. Де твої дітки, хлопчики? А малі хочуть і кричать зверху. А он йдіть. Тихо, тихо.
Перед дорогою додому вирішили пообідати. Швидку і просту страву приготує Дмитро.
Доброго вечора. Сьогодні я буду асистентом шеф-повара ресторану «Стіжок» Діми, який нам покаже справжнє мисливське блюдо. Я лише буду йому допомагати. Діма, ну, ми застрелили кабана, я так розумію, у нас є свіжина, є е, якісь потрошки. Ну, от, в принципі, розкажи, що це буде за блюдо?
Ну, е, основне у нас м'ясо, це ми там будемо ділити, хтось що хоче, то робить, а от ми з потрошками, то есть вони як не діляться на всіх, ну, як, як виходить, то ми завжди їх готуємо. Ну, хто що хоче. У нас є, да, серце, є нирки, легені і печінка.
Спеціальне мисливське блюдо.
І це все ми нарізаємо і складаємо.
Так ще в двох словах, все-таки, що нам потрібно для цього блюда, крім е, потрохів оцих?
Е, цибулька, е, солодкий перець, ну, я даю е, крупного помолу, мені так більше подобається. Риган, сіль, лаврове листя і веточка розмарина. Ще суміш перців і бальзамічний соус.
Угу. Тобто, ну, в принципі, не складно, все, все дуже прості.
Ну, все, да, знайти просто.
Я, Діма, знаю, що мисливці, в принципі, от, хвалять твою кухню, хвалять, як ти вмієш зробити справу. А от скажи на мене, взагалі дичина от чимсь так конкретно відрізняється від е, такого звичайного домашнього м'яса?
Ну, я ж не, не повар, то есть це хобі тільки у нас тут на полюванні. Самі самі ж готовим, нема кому. Ну, ну трішки, да, Від, відлічається, ну, від, відрізняється від е, домашнього, можна сказати, від свійського м'яса. Воно трішки, ну, пожорстче буде, його треба вміти правильно приготувати.
Угу.
От коли період гону, то як кабани, допустим, стріляють.
Да.
Хто є, любить кабана, хто не любить, ну, сікач він називається у мисливців.
Угу.
І ну, одним є запах, але іншим немає. От щоб цей запах, то перебити, то розмарини кидають, тобто він цей запах трішки убирає.
То есть
А взагалі, то есть, якщо готовиш душою, то що, що не приготовиш, то воно повинно бути получитися смачним. Зараз цибульку поріжемо, щоб вона вже була, да, готова.
цибульку, да?
Щоб
Знаєш, оце ріжемо цибулю, якесь дежавю таке, що вже десь це було колись, отаке щось схоже. І згадався анекдот теж такий схожий. Одноногий лісник, попавши протезом в капкан, відчув дежавю. <laughs> Ну, от мені від себе хотілося б додати, що все-таки от мисливські страви, да, вони робляться повністю з натуральних продуктів. Дичина якби харчується абсолютно натуральним. Тобто те, що є в лісі, це жолуді, це трава, це ну, все, що тварина знаходить в лісі, те вона їсть. І додаємо ми так само до неї абсолютно натуральні продукти.
все натуральне.
Тому я думаю, що користь від таких продуктів має бути максимальна. І в магазині сьогодні такого не купиш. Тобто ти не зможеш відчути такі смаки живої природи і попробувати це, от, як ми будемо робити.
Однозначно.
А нашому чоловічому колективу, я сподіваюся, що ця страва дуже сподобається. Вони вже трохи голодні, я думаю, вже, вже пора було б все-таки приступати, ну, до готовки.
Да, вже трошки є.
Тобто, що в нас залишилось? Будемо переходити, певно, вже до...
Що, зараз будемо, ну, вже, ну, перейдемо до самого вже жарення, вже, в принципі, вже у нас все нарізано, можемо вже ставити, жарити наші потрошки. Ну, в принципі, з валіком ми вже все підготовили. І вже приступаємо до самої жарки вже наших потрошків. Ми беремо їх просто туди, всі викинемо, вони там всі будуть жаритись. Ну все, викинули наші потрошки. Ну, зараз будемо чекати десь хвилин там п'ятнадцять, помішувати, будемо дивитися на них. Вони собі поки там будуть жаритись. Ну, вже наше м'ясо поджарилось трошки, вже можна цибульку вже кидати. Ну, тепер залишимо його ще трішки пожаритись. Ну все, зараз кидаємо вже спеції, солим, перчим, кидаємо орегано трішки.
Перець солодкий. Я додаю трошки бальзамічного соусу. Да, чесночок. Перчика можна трішки побільше кинути. Ну все, залишаємо його смажитись до готовності.
Подорож до Тернопільського краю завершується. Кидаємо прощальний погляд на мисливське господарство, що так гостинно приймало нас ці кілька днів. Легкий смуток прощання змінює радість повернення додому, і ми віримо, що полюватимемо в стіжку ще не раз.